Звичайно ж, цей подкаст, він планувався, точніше його вихід планувався у п'ятницю, а не так, щоб у суботу напередодні матчу за третє місце на чемпіонаті світу, але, ну, дуже коротко, причина – грьобана русня. І взагалі слово «планувати» його потрібно просто з лексикону, на жаль, викидати. Ну що ж, давайте переходити до того, що нам необхідно обговорити. УЄФА, КАФ, Конмебол вперше з дві тисячі другого року у півфіналах Мундіалю було представлено аж три конфедерації. Ми виокремимо враження від півфіналів, звичайно, також поговоримо про матч за третє місце, ну і, звичайно ж, про фінал. Ну і тримайте ще один дуже цікавий факт. Це Італія, Бразилія, Нідерланди, Німеччина, Аргентина і от тепер Франція. Це команди, які виходили двічі або більше разів поспіль у фінал чемпіонату світу. Це подкаст UA-Футбол Аудіо Мундіаль. Мене звати Влад Петрушевський. Поїхали! Тож, Франція – Марокко два нуль. Давайте розпочнемо з більш такого свіжого півфіналу і, звичайно, віддамо респект Марокко, команді, яка торкалася м'яча у штрафному майданчику опонентів приблизно стільки ж разів, скільки один Кіліан Мбаппе на цьому турнірі. Не вистачило банально левам ударів по воротах. Більш детально розкажуть журналісти UA-Футбол Роман Сенчук та Георгій Грошев.
Добрий день. Сьогодні ми говоримо про півфінал чемпіонату світу Франція – Марокко. За рахунком матч доволі односторонній, два нуль. Такий випадок, коли кажуть, що, мовляв, на класі чи впевнено, ось такі епітети зазвичай звучать. Але в той же час потрібно говорити, що матч був не банальний. Ми всі очікували, що Франція буде атакувати, Франція буде тримати м'яч, шукати якісь підходи до воріт. Насправді ми побачили зворотнє. Атакував саме Марокко. Що сподобалося, що не сподобалося, в принципі, в даному <laughs> випадку навіть і немає, не грає ніякої ролі, тому що це півфінал чемпіонату світу, а тут потрібен результат. Якщо результат є, тренер правий. Якщо результату нема, відповідно, там і відставки можливі. Ну, не в даному випадку, але взагалі. В Дідьє Дешама зараз у Франції хвалять, мовляв, він, відійшовши від, віддавши контроль Марокко, відійшовши від там якоїсь там ідентичності, формує, формує нову ідентичність, мовляв, нинішня Франція готова адаптовуватися під кожного суперника і так далі. Хоча це трошки нагадує підганяння своєї теорії під побачене. Чому? Тому що якби не гол на четвертій хвилині від Тео Ернандеса, забитий таким собі слемданком, то важко сказати, як би взагалі далі розвивався матч. Все могло бути інакше, і Марокко готувався, за словами власного тренера Валіда Реграгі, готувався в першу чергу контратакувати. А так на четвертій хвилині Франція відкрила рахунок, і весь план Марокко на матч полетів в мусорне відро. Потрібно було щось робити.
Ось, вони довели, марокканці довели те, що вони справді гідні такої стадії, що вони не просто вискочка, яка залетіла от і на якомусь такому космічному фарті. Ні, цього не було. Насправді, Хорватія, яка грала днем раніше проти Аргентини, опинившись в ролі наздоганяючої, показала себе набагато гірше, ніж Марокко. Марокко мав свої шанси в позиційному нападі. Він доводив м'яча до воріт збірної Франції. І, як сказали аргентинські ЗМІ, ось ці моменти, коли Буфаль, коли Зієх, Хакімі, коли вони буквально забігали з м'ячем в штраф, в штрафний майданчик Льоріса, вони мають надихнути Мессі, Альвареса і інших аргентинців, в яких ще більше класу, і, відповідно, буде ще більше шансів проти цієї Франції. Вона не є непробивною. Вона є міцна, але вона не є непробивною, вона це не показала. Зрештою, Ель-Ямік, той же Зієх, вони мали свої шанси, просто взагалі не зовсім футбольне визначення, але насправді це так. Францу-, французам в цьому випадку щастило. Вони забили два голи після рикошетів. Один гол – це коли Грізманн бив, там Мбаппе бив, м'яч заметушився, долетів до Тео Ернандеса. Інший випадок, знову ж Мбаппе б'є, знову рикошет і знову м'яч летить на Коло Муані. Так буває. В той же час марокканці били по порожніх воротах, і м'яч десь там на лінії воріт знайшов Жуля Кунде. Не можна сказати, що це от вчисту виграна гра, де не було жодних шансів, де не було жодних варіантів і так далі. Ні, це от просто от ось так воно все відбулося. Після матчу багато, найбільше, в принципі, Франції хвалили Антуана Грізманна за його працездатність, за те, як він відбирав м'яч. Він дійсно відіграв феноменальний матч з точки зору обсягу роботи. Він був практично на кожному кінці поля, він вбігав в обидві, ну, таким був класичним бокс-ту-боксом, от, від одного штрафного до іншого штрафного. Всюди був корисний. При цьому екіп поставили Грізманну сім з десяти за матч і аргументували це тим, мовляв, ну, а що ж ви хочете, якщо ви, ти граєш півзахисника, то ти маєш виконувати об'єм роботи півзахисника. І в даному випадку потрібно оцінювати Грізманна саме як хавбека, а не як форварда. Він вже не є форвардом. Ось, він просто зіграв звичайний матч півзахисника. Зрештою, так, ми бачимо трансформацію гравця на цьому чемпіонаті світу. Ніколи раніше Грізманн не грав в такій глибокій ролі, хоча вже останні свої матчі в Барселоні він був значно ефективніший в відборах, ніж в нападі. Тобто Дешам, судячи з усього, Дешам зробив те, на що не наважилися клубні тренери, і він, він зробив правильно. Мбаппе, Жиру, навряд чи вони можуть занести цей матч собі в актив, особливо Олів'є. Той такий Грізманн на шістдесят п'ятій, здається, хвилині підійшов до тренерського штабу і попросив замінити Олів'є на більш швидкого форварда, тому що потрібно було якось виходити в контратаку. На той момент Марокко настільки притис Францію до її воріт, що це вже почало нагадувати автобус. І Вихід Маркуса Тюрама, він повністю змінив гру. Коло Муані забив другий гол, хоча насправді от різницю в другому таймі для Франції зробив саме Маркус Тюрам своїми забігами, своїми слаломними проходами. Це те, що не міг дати команді Олів'є Жиру. Як на мене, то це буде дуже робочий варіант на фінал, в тому випадку, якщо Франція поведе в рахунку. Тому що далі потрібно буде контратакувати, і для таких моментів Тюрам в парі з Мбаппе, і якщо ще Дембеле збережеться справа, то це буде надзвичайно швидка трійка, яка зможе розірвати, там, не знаю, особливо вікового Отаменді, там, просто в німецький хрест. <laughs> Ну, ще що хотіла сказати, Франція відмовилася від володіння м'ячем, і е, це стало деякою великою мірою несподіванкою. Е, я думаю, що в фіналі чемпіонату світу, враховуючи побачене навіть з Марокко, Франція знову відмовиться від м'яча. Не факт, що це буде після забитого м'яча, тому що не кожен раз так щастить, але вона знову буде віддасть м'яч і буде намагатися грати на контратаках. В неї це набагато краще вдається, ніж щось там придумувати. Франція, яка поставлена в умови, коли треба штурмувати автобус, не виглядає чемпіоном світу. А от Франція, яка руйнує, виглядає. От в цьому різниця. Марокканців хотіли себе похвалити, команда надзвичайно організована. Взагалі це об'єктивно найсильніше Марокко з дев'яносто восьмого року, коли ще там Мустафа Хаджи феєрив. Ось. Але це, тоді це була команда, власне, африканська. Зараз дивишся на Марокко і розумієш, це команда м, світового рівня. Не континентального якогось там, африканського там, чи ще якогось. Це команда, власне, світового рівня і, е, в принципі, в неї буде, в неї обов'язково буде майбутнє. І в матчі за третє місце, якщо чесно, я б ставив саме на марокканців, а не на хорватів. Стосовно фіналу, важко сказати. Франція класніша, Франція має більше класу на кожній, більше досвіду на кожній позиції, але з другого боку, Франція виходить у другий підряд фінал чемпіонату світу. Франція вже має, скажімо так, такий доробок, після якого такі матчі не здаються чимось незвичайним. Навпаки, у Франції чекали цього матчу. Говорили навіть, що президент Макрон раніше півфіналу не приїде, тому що, ну, який сенс? Всі були впевнені, що Франція дойде далі. От. А для Аргентини в той же час буде грати матч, можливо, всієї епохи Ліонеля Мессі. Інших шансів виграти чемпіонат світу в Лео не буде, і тут з, одні, з одного боку зійдеться вміння, і майстерність, і клас, і якась організація гри, а з другої сторони буде таке бажання, яке може компенсувати всі ці фактори разом узяті, тому просто чекаємо хорошого футболу і надіємося, що Франція не закриється настільки, щоб цей футбол, та й Аргентина, зрештою, теж, і ми побачимо дійсно хороший футбол.
Чемпіонат світу в Катарі вийшов на фінішну пряму, і про це можна говорити зі стовідсотковою впевненістю. Попереду залишилися лише два матчі, один з яких втішний за третє місце. Глядачі чекають на головний поєдинок, у якому зійдуться збірні Аргентини та Франції. Останні на етап півфіналу зуміли здолати дуже непоступливих марокканців, і саме цьому поєдинку ми приділимо окрему увагу. Збірна Марокко зуміла здивувати всіх на цьогорічному чемпіонаті світу. Колектив Реграгі виграв групу з Хорватією та Бельгією, а потім зумів пройти Іспанію та Португалію. Якщо один-два вдалі результати ще можна списати на випадковість, то чотири подібні випадки точно ні. Африканська збірна по ділу вийшла в одну другу, проте на цій стадії зіткнулася з деякими проблемами. Проблемами кадрового характеру. Ключовий захисник Наєф Агард не потрапив у заявку, тоді як Саїс та Мазруї вийшли на гру з ушкодженнями. Реграгі вирішив перестрахуватися і зробив ставку на гру п'ятьох захисників вперше на турнірі. Це і проти Мбаппе мало допомогти, і полегшити долю травмованих. Проте все почало складатися проти марокканців. Вони пропустили вже на п'ятій хвилині, а потім ще й втратили через травму Саїса. Вже на двадцятій хвилині коуч андердога мав відкочуватися до більш звичних чотири один чотири один, і тут гра у Марокко почала виходити. Багато в чому допомогла пасивність французів. Колектив Дешама чудово грає на цьому чемпіонаті світу за рівного рахунку. Проте варто їм повести, як вони віддають м'яч супернику і втрачають контроль над грою. По ходу першого тайму марокканці мало не вперше на турнірі змушені були атакувати позиційно і виходило у них дуже непогано. Тож варто похвалити зв'язку Хакімі Зиеш на правому крилі, які цілеспрямовано били у зону Мбаппе. Кіліан останнім часом став відображенням загальних проблем французької збірної. Форвард П С Ж здорово розпочав турнір, проте в іграх проти Англії та Марокко виглядав так собі, як і вся збірна Франції загалом. І тут ми підготували плавний перехід до одного з головних героїв мундіалю, який чудово показав себе і в грі проти атлаських левів. Це Дідьє Дешам. Коуча французької збірної можна, і навіть десь треба критикувати за нудну гру, але тоді його варто хвалити за якісні рішення. Не забуваємо, що вже рік ходить інформація, що чемпіонат світу дві тисячі двадцять два стане для нього останнім, оскільки його місце сильно хоче отримати Зінедін Зідан. Додайте сюди травмованих ключових гравців Бензема, Канте, Погба та Нкунку та отримайте не найприємнішу картину. Однак триколірні у фіналі, у другому фіналі чемпіонату світу поспіль. У грі проти Марокко Дешам показав свій рівень. Бачачи, що його команда просідає у другому таймі, він змінив бомбардира Жиру і випустив замість нього не найзірковішого Тюраму. Маркос пішов на лівий фланг атаки, а Мбаппе ж перемістився до центру нападу. І це допомогло. Кіліан майже не повертається в оборону і не допомагає Ернандесу справлятися проти Хакімі та Зієша. А Тюрам навпаки, чорнової роботи ніколи не соромився і дуже допоміг у другому таймі. Також коуч французів вгадав іще однією заміною. Мало кому відомий Муані вийшов на поле на сімдесят восьмій хвилині, щоб підсилити гру, а через сорок секунд зміг встановити остаточний рахунок. Марокканці показали себе з найкращого боку за несприятливих умов, але все одно вилетіли. Французи потрохи скочуються, але у фінал виходять заслужено. Та й варто розуміти, що будь-яка футбольна казка має свій кінець, і набагато краще, щоб це трапилося до фіналу, бо у фіналі хочеться бачити лише найкращих.
І французи під цю категорію підходять. Тепер перейдемо до не найприємнішого, тобто до прогнозів. Для багатьох матч за третє місце – це проста формальність, втішний приз, але навряд чи хорвати та марокканці поставляться до гри поверхово. Для європейців ця зустріч – прощання із золотою епохою. Чотири роки тому колектив Даліча грав у фіналі чемпіонату світу. Зараз на ліктях зміг доповзти до півфіналу, вибивши дуже зіркову Бразилію. Багато лідерів, зокрема головний гравець в історії збірної Лука Модрич, прощаються з командою, і вони точно захочуть зробити це красиво. Гравці Марокко просто розуміють, що наступного разу взяти якусь медаль чемпіонату світу вони зможуть не скоро. А тому треба вичавлювати максимум. Вичавлювати максимум як в останній раз, бо цей раз для них справді може стати останнім. З фіналом все також цікаво. Матч Франція-Аргентина розглянемо з двох точок зору. Перша точка зору – це особистості. Альбіселесте нині багато хто прирівнює до однієї людини, до Лео Мессі. Справедливо це чи ні, ми сперечатися не будемо, але звичайно ж, у складі збірної Франції близько немає гравця, який за індивідуальним рівнем може змагатися з Лео. Аргентинець мало того, що нині у формі, так ще й мотивований максимально, а отже французам буде дуже нелегко. Особливо на лівому фланзі, де рідко відпрацьовує Мбаппе. Або ж він вирішить допомогти захисникам у такій важливій грі. Другий фактор майбутнього матчу – це фактор тренера. І тут перевага на боці Дідьє Дешама та збірної Франції. Він досвідченіший, і це по-перше. По-друге, навіть на цьому чемпіонаті світу його рішення значно більше дивували, особливо з огляду на серйозні кадрові проблеми. Отже, цілком можливо, що до фіналу Дешам придумає щось цікаве, щоб зупинити головного гравця суперника. А взагалі фінал має вийти дуже цікавим та рівним. І щоб нам не висували претензії після, ми утримуємося від будь-яких прогнозів, а просто побажаємо командам показати свій максимум. Глядачі цього точно заслуговують.
Доволі цікавою є зустріч Аргентини та Хорватії, так, ну на цьому чемпіонаті світу однозначно, але у дві тисячі шостому році у Німеччині також, тоді там ще грав Даріо Срна за Шашкових, Мессі забив дебютний гол за збірну, а Модрич там взагалі дебютував. Ну, через шістнадцять років, матінко, шістнадцять років ми маємо три нуль на користь Аргентини. І чому так вийшло, розкаже журналіст UA-Футбол Максим Кучер. На жаль, так, не зміг записати свій уривочок і Віталій Кононученко, журналіст UA-Футбол, тому що грьобана русня, і йому електрики банально не вистачило.
У матчі між Аргентиною і Хорватією більше здивували саме шашкові. Вони дуже швидко знітились і сіли в не дуже обережну оборону. Натомість Альбіселесте зіграли структурований футбол з вичікуванням помилки суперника, котра зрештою сталася. Про це пенальті можна багато говорити, проте воно радше було, ніж не було. До речі, при рахунку два нуль в одному з моментів м'яч влучив у руку Гвардіолові у штрафному хорватів. І та рука не була в природному положенні, хоч і відносно була притиснутою до корпусу. Тоді Орсато вирішив за такого рахунку не добивати команду, котра і так поступається у два м'ячі. Якщо знову виокремити плюси Аргентини, то з перших хвилин в очі кидався дуже високий і вдалий пресинг. Аргентинці агресивно накривали суперника, ще як він заходив на їхню половину поля. А коли намагався переходити в останню третину, то взагалі його туди не пускали. Це при тому, що такий сценарій гри тривав дуже довго, адже аргентинці грали переважно на контратаках упродовж усього матчу. Саме завдяки контрнаступам і були забиті три голи. Спочатку з нього було зароблено пенальті, а потім і Альварес після швидких контратак оформив дубль. Спочатку після свого сольного проходу, де йому трошки пощастило, але куди ж без везіння, а далі, звичайно ж, феноменальність Ліонеля Мессі допомогла нападнику Манчестер Сіті забити другий гол у тому матчі і, до речі, стати наймолодшим після Пеле автором дублю у півфіналах чемпіонату світу. Хорвати надзвичайно мало взаємодіяли з м'ячем у чужій штрафній, а за усі дев'яносто хвилин таки і не змогли посерйозно потривожити Еміліано Мартінеса. Його гра у цьому поєдинку обмежилась грою на виходах, але варто зазначити, що робив він це вдало, знімаючи всі верхові подачі. Аргентинці грали з величезним запалом, якого у хорватів не було. Шашкові самі зізнавалися перед матчем, що на цьому мундіалі чвертьфінал уже був досягненням, тож на більше їх і не стало. Особливо провалились оборонці, зокрема лівий захисник Соса. Також і Ловрен невдало зіграв, в тому числі і в епізоді з пенальті, адже там він не витримав лінію. Ну і ми бачили, як Мессі накрутив хребет Гвардіолові. Коли твої оборонці припускаються такої великої кількості помилок, а захисники суперника грають на високому рівні, то надія тут лише на голкіпера. Так, Ливакович кілька разів рятував. Не забуваємо про це, треба віддати йому належне. Проте навіть тих сейвів не вистачило. По-доброму матч повинен був закінчуватись з різницею мінімум чотири, а то й п'ять голів, але завдяки Ліваковичу цього не сталося. Та і, власне, в тих трьох голах Ливакович точно не винен. Тобто він знову підтвердив реноме хорошого голкіпера, який точно вже переріс Динамо Загреб, де він досі виступає. До речі, це була перша така по-справжньому впевнена перемога аргентинців на цьому мундіалі. І сталася вона аж, ось ми бачимо, аж у півфіналі. Настільки впевнена, що Скалоні випустив на поле Паулу Дібалу, давши йому п'ятнадцять хвилин. Це були перші хвилини Дібали на цьому чемпіонаті. І лише другий матч для Пауло за два останні мундіалі. Ну, не вписується він у структуру тренерів, тож мусить сидіти на лаві для запасних. Окрім е, Дібали, ще й три глибокі резервісти вийшли на поле. Це Кореа, Фойт і Паласіос.
Це показує, що аргентинський наставник, хоч і прагматичний, проте не тиран, це видно і в інших аспектах. Наприклад, Скалоні дає команді свою структуру, нав'язує власний стиль гри, власне він тренер. Проте ці всі фактори не позбавляють можливості футболістам діяти за рахунок своїх індивідуальних якостей. Ну, про Мессі це зрозуміло, але, наприклад, пригадайте, як Паредес увійшов в гру проти Нідерландів. Він запросто заслуговував на вилучення, і Скалоні знав, що цей опорник вийде грати в такому стилі, проте все одно випустив його, а потім ще й поставив у старт на півфінал. Ось цей конект співпраці і поваги між тренером і командою в Аргентині надзвичайно колосальний, і, звичайно, він дає результат. Я вважаю, що стиль гри проти французів в фіналі не зміниться, адже Аргентина і надалі буде спробувати вразити суперника на контратаках. Оборона галльських півнів більш якісна, ніж у хорватів, проте не означає, що ідеальна. У той же час і цікаво, чи захист Альбіселесте витримає потужний атакуючий наплив Грізманна, Жиру, Мбаппе і решти атакуючих гравців, бо навіть з хорватами вже після першої години гри аргентинці трохи втомилися і були змушені багато фолити, щоб стримувати атаки хорватів, котрі атакували навіть при рахунку три нуль, тобто нуль три на користь саме Аргентини. В тому числі аргентинці заробляли жовті картки. Проте у підопічних Скалоні є плюс, їхній відпочинок перед фіналом тривав на день довше, ніж у суперника. Зважаючи на це, вони досить довго зможуть тримати тонус. І гадаю, що у фінальному поєдинку команди довго будуть розкриватися, не ризикувати, і принаймні після першого тайму буде нічия. Ось такий мій прогноз.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіо Мундіаль. Наступного разу і останнього у рамках цієї серії ми почуємося вже після фіналу. Дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, питання, лайки та дзвіночки – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка. Там, де зручно, там і слухайте. Ну і не забувайте про ось ці всі приколяхи, там прожати п'ять зірочок, палець догори, ну і залишайте ваші відгуки. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та робіть ваші ставки. Прийшов час. Мессі або Мбаппе.